Щоб обговорити, як повноцінно забезпечити дітям право на відпочинок, право на безпеку, на навчання, зібралися представники організацій, які опікуються проблемами та вирішують питання захисту прав дітей, громадськості та батьківської спільноти. Круглий стіл «Війна не відміняє дитинство. Виклики сьогодення» організували в нещодавно відкритому приміщенні інклюзивного хабу міста Чернігова. Його ініціювали представники Уповноваженого Верховної Ради з прав людини в Чернігівській області. Саме вони моніторять ситуацію із дотриманням прав дітей.
Коли представники Уповноваженого з прав людини, зокрема в Чернігівській області, приходять з моніторинговими візити до різних направлень закладів, зокрема, сьогодні зібрані колеги, які опікуються правами дітей, і нам доводилося відвідувати такі заклади. І завжди, як кажуть, є можливість на практиці зрозуміти, які є проблеми у цього закладу для того, щоб, можливо, і уповноваженому допомогти втрутитися в ці проблеми, в їх вирішення, щоб, перш за все, було відновлені права дитини.
Саме щоб порушень прав дитини не виникало, проблеми вирішувалися ефективно і зібралися учасники круглого столу.
Ми спробуємо все ж таки зібрати всю цю інформацію загальну, що сьогодні відбувається взагалі з таким процесом, який не можна повторити, дитинство, тому що ми дітьми є тільки один раз в житті. Як ми можемо сприяти тому, що все ж таки дитинство не відмінялося під час війни? Яким чином ми можемо організувати дозвілля, знову ж таки, організувати захист прав дітей з інвалідністю у навчальних закладах, і як допомогти батькам в такий складний для всіх нас час.
Одним із найперших завдань, яке ставив обраний міський голова Владислав Атрошенко після завершення активних бойових дій у місті, це відкриття навчальних закладів і повернення дітям права на навчання та відпочинок, йшлося під час заходу.
Вже з 1 серпня минулого року ми відкрили перші дошкільні навчальні заклади для наших діточок маленьких. Ми поступово відкривали дошкільні заклади. І станом на сьогодні у нас відкрито вже 37 закладів дошкільної освіти. Навесні цього року ми розглянули питання щодо можливості відкриття груп для дітей раннього віку, тобто для дітей до 3 років, тому що ми розуміємо, що сьогодні батькам складно, їм треба працювати.
Щоб діти могли спілкуватися і перебувати в безпеці, влада міста забезпечила все необхідне для офлайн-навчання. Найголовніше – облаштували укриття майже в усіх навчальних закладах. В режимі офлайн-навчання займалися понад 50% чернігівських учнів, що значно більше, ніж в інших, навіть не прикордонних містах України. А ще важливим було забезпечити право на відпочинок та дозвілля, яке гарантує Конвенція прав дитини. І міська влада Чернігова з цим впоралася за підтримки міжнародних партнерів.
Минулого року ми не відкривали пришкільні табори, на це були у нас об'єктивні причини, але громадські неурядові організації змогли забезпечити Літні активності для дітей. Діти змогли спілкуватися між собою, якось психологічна підтримка була. Ну, а в цьому році було прийнято рішення повернутися до пришкільних таборів з денним перебуванням, які ми відкриваємо в понеділок, для того, щоб діти змогли більше спілкуватися між собою, посміхатися, ну, для того, щоб відчували нормальне життя.
До кола проблем, які зараз можуть виникати, додалося і дотримання прав дітей, які евакуйовані за кордон, причому з боку представників країн, куди потрапили маленькі українці.
Ситуація, яка трапилася з нашою українською дівчинкою, коли вона виїхала з бабусею на підставі документів, оформлених належним чином. В країні Сицилії такий виїзд неповнолітньої з бабусею розцінили про те, що бабуся не має права опікуватися такою дитиною. І цю дитину в примусовому порядку поселили в монастир. Під наглядом, відповідно, монахинь вона могла тільки покидати територію монастиря. Мама мала втрутитися, перебуваючи на території України, поїхати в цю країну на законодавчих підставах, відстоювати своє право бути мамою, забрати свою дитину і воз'єднатися з родиною.
Саме представництва уповноваженого з прав людини мають змогу забезпечити відновлення прав, якщо вони були порушені. Тому в разі потреби представники даної організації радять звертатися до них і обіцяють надавати допомогу.